Ну що ти хочеш від мене? Що, не бачиш, я зайнята? Відстань вже. Не буду я з тобою нічого знімати, відстань від мене. Ти не бачиш, я граю? Все, не трогай мене. А що їй їсти? Що їй їсти? Всього? Що, більше нічого другого нема? Більше нічого нема другого. Щас іду, май! Іду, щас кажу. Що у нас добреньке є? Що це? Що, у нас нічого немає чи що? Ясно, я з'їм хліба з ковбасою. Що це? Що ти там їсеш? Мені теж чай роби. Треба носки якісь вдіти. О, хорошо. Носки. У нас немає нічого доброго. Що це? Що це? Ясно.